Від імені уряду України хотів би щиро подякувати нашим братам, уряду Словаччини за ту допомогу і ту реальну співпрацю в забезпеченні енергетичної безпеки і України, і Європи. Ми стоїмо перед великими викликами, і енергетична безпека є один з ключових. Завдяки відкриттю реверсу з Словаччини і можливістю для України придбавати газ в Європі, ми замістили 40% газу, який раніше купували в російської компанії «Газпром», на газ, який ми купуємо в Європі і транспортуємо з Європи. Україна зробила багато вирішальних рішень щодо енергоефективності та забезпечення енергетичної безпеки країни. Від імені уряду звертаюсь до наших європейських друзів з тим, щоб країни-члени Європейського Союзу залучились до інвестицій в українську газотранспортну систему. Ми прийняли закон, який на кінець-то дозволив виключно європейським і американським компаніям отримати частку в операторській компанії щодо управління і експлуатації української газотранспортної системи та українських сховищ. Ми потребуємо єдності, єдиних підходів в політиці і економіці, єдиних підходів в енергетиці. І наша спільна робота на 100% забезпечить гарантії як постачання, так і транзиту газу, якщо ми спільно будемо експлуатувати і модернізувати українську газотранспортну систему.
Європа потребує нових енергетичних правил. Чесних, прозорих, чітких, які не дадуть можливості нікому з країн-не членів ЄС мати монополію. Монополія – це шлях в нікуди. Як в економіці, так і в енергетиці. І тому конкуренція і прозорість ринку, і ефективність захисту нашої спільної з Європейським Союзом енергетичної безпеки – це єдино правильний шлях. Також наш шлях – це диверсифікація енергопостачання, і сьогодні ми демонструємо реальність диверсифікації. І третє – це енергоефективність, зменшення споживання і нові види паливно-енергетичних ресурсів, в тому числі зелена енергетика, в тому числі альтернативні джерела. Шановний пане прем'єр-міністр, у нас з вами дуже великий обсяг спільної роботи. Я окремо хочу подякувати Європейській комісії. Ще півроку тому мало хто сподівався, що ми спільними зусиллями зможемо придбавати з Європейського Союзу до 10 мільярдів кубічних метрів газу. Це дуже великий крок вперед. І ми подолали всі і політичні, і технічні труднощі, і продемонстрували. Ми єдині, а якщо ми єдині, то ми сильні.